Ну що, надо якось заробляти. Я з Максимом. Макс, привіт. Ну, там тільки он його ноги. На криші на п'ятому поверсі монтажем антенку. Тут голубки. Ну, так воно непонятно, тут трошки накакано. Кому надо удобрення, чи як добриво, кажуть, що воно багате на всякі там залізо і всякі штуки для дерев, для цих, то
сто гривень. сто гривень.
можемо пару камазів скинути з криші. <laughs> Монтаж, бачу все. Ну що, Валерчик, ми працюємо. Кажу, працюємо. А пилісос я держу в вікно, щоб пилюка в красивий кабінет не летіла. Ось отако. Оп. Короче, е- компанія Бачу Все. Якщо треба, ми можемо прокласти кабель і навіть попилісосити за собою.
Кліринг теж робимо.
Клінінг, каже. А ти що робиш?
Не кліринг, а кліринг.
Грязним?
Я витирав пол.
Грязним? Працюємо на об'єкті. Я селфі. Я, короче, придумав собі роботу. Я буду ходити і знімати робочий процес. Той пилісоса, той убирає, там провода ложили. Це нормальна тема. Кажуть, за це нормальних грошей платять. Надо пробувати. Бачу все.